Всім привіт! Хотів би зняти відео, що стосовно фінішних шпаклівок. Е, я постійно працюю е, шпаклівкою е, Грінпласт С В П, о, С В, вибачте. І в мене таке питання до майстрів, хто працював шпаклівкою С В П. Так як на новий об'єкт ми завезли шпаклівку С В П, Е, кажуть, що вона краща. Но С В П я ніколи не працював. І хотілося б знати ваш відгук, то більше стосовно майстрів, напевно, питання. Е, Що ви можете сказати про шп- для зрівняння шпаклівка С В Грінпласт і С В П Грінпласт? Яка краща в роботі, яка ліпше і краще себе показує е, на стіні, як перетирається, як просідає? Буду радий почути ваші відповіді. Дякую, всім гарного дня, всім міцного здоров'я.